Так, сьогодні вже третій клас, до школи ми йдемо. Так. І обов'язково треба брати рюкзаки. Хоча це взагалі не важливо. Так, там же піца буде, а ще день народження Лізи. Ура, будуть зі мною солодощі. Урок розказувань, солодощі і піца. Тож, дівчатка, йдемо в школу. Так, влаштуємо свято нашій Лізі. Так, підемо, ідемо. Так, ми наближаємося вже до школи, дівчатка. Так, нарешті ми прийшли. Ми прийшли. Привіт, вчителько. Ми не спізнились? О, ні, зовсім ні. Так, сьогодні в нас буде урок розказувань. Піца і солодощі із нашої любої Лізоньки. Дякую. Привітаємо Лізоньку разом. Так. Так, привітайте Лізу. З днем народження, Лізо. Так, тепер бажайте їй пошани, здоров'я і чудового настрою. Щастя тобі, пошани і здоров'я, і чудового настрою. Молодці. Тепер зараз принесе нам солодощі. Давай, дякую, що привітали мене. Лізо, ти найкраща у світі учениця. Ну, не зовсім, але зате красива. О, зараз принесу солодощі. Я принесла шоколадки і барні. Ось шоколадки, ось барні, шоколадки, барні, шоколадки, барні. Ні, кожному шоколадка барні, шоколадка барні, шоколадка барні, шоколадка барні, шоколадка барні і мені шоколадка барні. Все, смачного всім!
Вшк, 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 вшк. Почекайте мене, я сяду. О, гаразд. Ангеліно. Вшк, вшк, вшк. М. Спочатку я з'їм шоколадку, а я Барні. Я Барні, Барні, шоколадку, Барні. М, Ням-ням-ням. М, як смачно. М. Ах, добре поїли. Так, зараз буде піца. О, піца. Ням-ням, хочеться скоріше побачити. Зараз ми принесемо. Чиясь мама зараз принесе. Так, принесли. О, піца парма. Кожному по два шматочки. Так, один, два, кладь, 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 один, два, кладь. Одну піцу скінчили, є ще одна. Всім дати по дві на запас. Добре? Давай. Ням-ням-ням-ням-ням. Мм, яка смачна. Хочу ще впороти. Гам-ням. Хам. Гам-ням-ням. Поїли, тепер іншу дам по дві штуки. Дві, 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 дві. Все. Дякую за сьогоднішній день. Дякую, вчителько. Ми дуже раді. Подарунками, піцами, солодощами. Всім ми раді. Дякуємо. Дякуємо, учениці. Все, до побачення, до побачення. Па-па, па-па. Це перша серія, яка називається "Вітаємо в школі в третьому класі". Все, дивіться другу серію. Бувайте!